Добрий день, діти! А чи знаєте ви, у якій країні ми живемо? Так, правильно, в Україні. А якою мовою ми розмовляємо? Звичайно, українською. А ви знаєте, якщо сісти на поїзд або літак, то можна приїхати в іншу країну, наприклад, в Англію або Америку. А якою мовою там люди розмовляють? Так, англійською. Тож і ми з вами будемо навчати англійську мову. Я вам буду казати слова, а ви за мною повторювати. Наша сьогоднішня тема – привітання. На англійській буде greeting. Якщо ми бачимо друзів, ми кажемо «привіт». На англійській буде hello або hi. А ще як можна привітатися? Якщо ми бачимо вранці друзів, ми кажемо «добрий ранок». Англійською буде good morning. Good morning. Якщо вдень ми бачимо друзів, ми кажемо «добрий день». Англійською буде good afternoon або good day. А якщо ми ввечері побачили друзів, ми кажемо «добрий вечір». Good evening. Good evening. Якщо ми лягаємо спать, ми кажемо «на добраніч». Англійською буде good night. Якщо ми прощаємося з друзями, ми кажемо «до побачення». Goodbye. Молодці! Чудово! Great! Тож побачимось! See you! Bye-bye! Бувайте!